Вітаю вас, любі дітки, на ліпленні. А відгадайте мою загадку про смачну ягідку. Червона, солодка, запашна. Росте низько, до землі близько. Здогадалися, що це за червона запашна ягідка? Вірно, полуничка. В сонці дня в обіймах ніченьки стигніть, зрійте, полуниченьки, одягайте на перлиночки червонястії хустиночки. Мийтесь росами ранковими, грійтесь днями яснобровими, щоб малечі незамінними ласувати вітамінами. А давайте ми з вами сьогодні, малята, зліпимо полуничку. Для роботи я сьогодні взяла пластилін червоного і зеленого кольору, також стеку, дощечку для ліплення і тарілочку. Туди я складу свої полунички. Дітки, а перш ніж почати працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ягідки ростуть на гілочках. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зірву і у кошик покладу. Ну що ж, малята, почну ліпити полуницю. Зліплю три полунички. Для цього пластилін червоного кольору розділю на три частинки. З однієї частинки зроблю кульку. Можна в долоньках, можна на дощечці. Тепер трішки скачаю стовпчик. Зовсім трішки. І один кінець стовпчика загострюю. Ось так можна пальчиками загострити. Можна розкачати один бік.
Ось так. А другий бік навпаки трішки притуплю. Можна пальчиками, а можна в дощечку трішки так побити. Ось така ягідка у мене вийшла. Поки що відкладаю і зроблю листочки. Зовсім маленький шматочок зеленого пластиліну скачаю пальчиками, приплюсну, трішки загострю. Так, це один листочок. Зроблю чотири листочки. Так само скочую пальчиком, приплюскую, загострюю краєчок. І листочок готовий. І так зроблю чотири листочки. Все дуже просто. Ось, дітки, чотири листочки в мене готові. Тепер беру ягідку і на тупенькій стороні ліплю листочки. Один листочок. Ось так. Напроти нього другий листочок. І між ними два наступних листочки. Подивіться, дітки, що виходить. А тепер зроблю хвостик. Малесенький шматочок розкач... розкачаю джгутик пальчиками. Ось так. І приліплю посередині ягідки. Ось який хвостик вийшов. А тепер, дітки, за допомогою стеки зроблю на ягідці цяточки, щоб було схоже на кісточки полунички. Просто так хаотично ставлю цяточки. Ось так, дітки, одну полуничку я вже зробила. А тепер зроблю ще дві. Цю покладу на тарілочку і робитиму ще дві полунички.
Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. На городі й у саду я на грядочці росту, гріюся на сонечку кожного дня. Апетитна і смачна ягідка чарівна, з хвостиком на голові, як звуся я. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. Поглянь, які червоні вже стали мої щічки. Час мене зірвати і вдома куштувати. Усі мене люблять, дорослі і діти. Смачнюшка маленька, найкраща у світі. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. Так гарно смакую з вершками або медом. В компоті й лимонаді плавати люблю. Млинець або сирник, пиріжок чи тортик, усе соковитим я роблю. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. Полуничка, полу.
Подивіться, дітки, які смачні, запашні полунички я сьогодні зліпила. Я впевнена, що і у вас все вийде, і буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення! І ще зустрінемось!